Багато виступаю на конкурсах і хочу стати відомою акордеоністкою.
Аня музикою уже займається чотири роки поспіль. Її творча концертна програма складається із сольних та ансамблевих номерів, як і звітний концерт, де цього разу звучав задушевний голос баяна, акордеона, гітари та бандури. Школярі із захопленням слухали виступи своїх ровесників.
Наші учні приймають участь в так називаємо КЮМі, клуб юних музикантів. Приглашаються туди діти з загальноосвітніх шкіл. От десь раз на місяць вони приходять к нам, слухають і музичні казки, і слухають виступи наших учнів на різних музичних інструментах.
Цей творчий звіт продемонстрував таланти вихованців школи, які можуть особисто долучатись до мистецтва і розвивати світогляд, а популяризували виконавці народні музичні інструменти та українські мелодії.
Кожного року наші діти здобувають гарні перемоги і на обласних, і на міжнародних, і на регіональних конкурсах професійної майстерності. І ми дуже тим пишаємось.
Фіналом та кульмінацією проведення таких концертів стане великий святковий звітний концерт за участю всіх учнів та викладачів школи в обласній філармонії. І така подія надовго залишається в пам'яті юних вихованців.